Після того, як в соціальних мережах і деяких СМІ поширилася інформація щодо неналежних умов перебування військовослужбовців п'ятдесят восьмої бригади, яка прибула на місце постійної дислокації до Сумської області, було прийнято рішення щодо перевірки саме цих умов. Тому сьогодні я відвідала місто Конотоп, але провівши п'ять годин біля місця дислокації вказаної частини, я так і не змогла попасти на територію в зв'язку з тим, що командир бригади не допустив. Проте вже повідомлено Офіс уповноваженого в місті Києві і буде вирішуватися питання щодо складення акту про недопущення і притягнення до можливої відповідальності посадових осіб.